Що робити, коли клієнт цікавиться вашою ціною, а потім пропадає? По-перше, якщо ви можете, але не вказуєте ціну на ваш товар або сталу послугу, які зазвичай показують інші, то не чекайте від людини чогось, адже дізнатись ціну – це єдине, що їм потрібно. Якщо ж ваша ціна залежить від різних факторів по типу індивідуальне проектування кухні, чи яким методом робити губи, але клієнт все одно пропадає, пам'ятайте, що в мережі ви в нього не одні, і він може відволіктись просто на іншу переписку,
Really?
перегляд кумедного відео або просто піти займатися чимось своїм, пропустивши ваше повідомлення. Тому обов'язково через добу нагадайте їм про себе, наприклад, ось таким повідомленням. Доброго дня! Вчора ви цікавились розрахунком ціни для вашої майбутньої кухні, і ми надіслали вам доступні варіанти. Якщо вам потрібна точна вартість по замірам, рекомендуємо скористатись послугою виїзду нашого майстра. До речі, до кінця місяця це безкоштовно. Фінальна ціна буде складена одразу на місці. Бажаєте забронювати найближчий зручний вам час? Таким чином ви нагадаєте про себе, проявите турботу і, найголовніше, переведете його на наступний крок. А в коментах напишіть свою нішу та на якому етапі пропадає клієнт у вас. І я дам пораду, що з цим можна зробити.